Монастирський острів — одне з найулюбленіших місць у Дніпрі, але мало хто знає, яку багату історію він має. Колись тут стояв монастир. За легендою, у 9 столітті на острів завітала княгиня Ольга дорогою до Константинополя. Пізніше і сам князь Володимир. Саме монастир дав назву острову. У різні часи тут ховали скарби козаки, працював яхт-клуб, а після Другої світової навіть жили люди. Уявіть, кілька родин мешкали в хатах прямо на острові і добиралися човнами на роботу та до школи. Міст сюди почали будувати лише всередині 1950-х. Тоді ж острів з'єднали з парком Шевченка, а згодом з'явилися пляж, зона відпочинку та пам'ятник Кобзарю. У 1967 році острів перейменували на Комсомольський. Так відзначили 40-річчя Жовтневої революції. Втім, після незалежності України він повернув свою історичну назву – Монастирський. Цей острів мов капсула часу. Це живий спогад про князів, війну, радянські зміни і про нас, сучасних українців.